Про події війни говорить СтратКом. Підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України, Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони у ніч на 20 березня завдали удару по аеродрому "Енгельс" у Саратовській області РФ. В районі аеродрому зафіксовано пожежу, вибухи та вторинну детонацію боєприпасів, повідомили у Генеральному штабі ЗСУ. Як відомо, цей військовий об'єкт використовується авіацією окупантів, зокрема для завдання ракетних ударів по території України і терористичних атак проти мирного населення. Сили оборони України володіють детальною інформацією про стратегічні об'єкти російських окупантів, дотримуються норм міжнародного гуманітарного права та вживають заходів, щоб максимально убезпечити цивільне населення і припинити збройну агресію Російської Федерації проти України. Дякуємо нашим воїнам за влучність. Далі буде, заявили у Генштабі. Президенти України та США домовились обговорити технічні деталі часткового перемир'я між нами та РФ, яке передбачає відмови від ударів по енергетичній та цивільній інфраструктурі. Про це президент України Володимир Зеленський повідомив за підсумками розмови з Дональдом Трампом.
Від американської сторони ми отримали сигнали, що, скоріш за все, мова йдеться про енергетичну тишу, не бити по енергетиці обох країн, енергетичній інфраструктурі, а також мова йдеться про цивільну інфраструктуру. І тут я сказав президенту Трампу, що цивільна інфраструктура дуже всеосяжне таке поняття. І ми домовилися, що ми з нашого боку зробимо все, щоб підготувати список об'єктів, які ми вважаємо там пріоритетними і що ми вважаємо цивільною інфраструктурою. Ми підготуємо, і я не знаю, що підтвердять партнери, але ми підготуємось до цієї зустрічі в Саудівській Аравії.
В той же час глава держави заявив, що усних домовленостей про припинення ударів недостатньо, і поки не буде підписано документ про часткове припинення вогню, Росія буде продовжувати повітряні атаки на Україну. Як повідомили у повітряних силах Збройних сил України, у ніч на 20 березня противник атакував країну, запустивши 171 ударний БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Підтверджено збиття 75 ударних БПЛА у 12 областях. Ще 63 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків.
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 155 бойових зіткнень. Більше всього на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили 47 штурмових дій агресора в районах 12 населених пунктів. На Торецькому напрямку ворог 21 раз атакував українські підрозділи біля Кримського, Торецька, Дачного та Диліївки. На Новопавлівському напрямку українські оборонці відбили 13 атак загарбників. На Харківському напрямку ворог 5 разів марно намагався просунутися в районі Вовчанська та Дворічної. Про ситуацію там в ефірі телемарафону розповів речник оперативно-тактичного угруповання «Харків» Павло Шамшин.
Є несуттєве зростання до 10 штурмів на добу, що викликано, напевно, активізацією переговорного процесу між лідерами держав. Росіяни просто намагаються якимось чином, можливо, вручити своєму лідеру якісь там додаткові політичні козирі. Якихось успіхів вони при цьому не мають. Щодо весняної погоди, так, звісно, це вносить свої корективи. Безумовно, треба розуміти, що тепла погода, потепління загалом дозволяє росіянам більше часу утримувати свій особовий склад на передньому краї. Тобто, якщо раніше вони, пересуваючись до лінії бойового зіткнення, несли на собі чимало засобів для обігріву, то зараз вони можуть замінити це, наприклад, там на озброєння, на додаткові боєприпаси, воду, їжу, медикаменти і так далі.
У Курській області українські воїни відбили 22 атаки загарбників. Також ворог завдав 23 авіаційні удари, застосувавши при цьому 28 керованих авіаційних бомб. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1400 осіб. Також українські воїни знешкодили 13 танків, 38 бойових броньованих машин, 43 артилерійські системи. Президент Фінляндії Александр Стубб вважає, що очільник Кремля Владимир Путін розкрив свої справжні наміри в Україні, бомбардуючи цивільну енергетичну інфраструктуру після того, як пообіцяв американському президенту Дональду Трампу припинити такі атаки. Про це він сказав у інтерв'ю «Політико». Як людина, яка була посередником у припиненні вогню в Грузії в 2008 році, я можу сказати, що це досить типова тактика Путіна. Ми маємо справу з агресором. У нас є агресор, який каже, що хоче припинення вогню і миру, але відмовляється виконувати свої зобов'язання, сказав Стубб. На думку президента Фінляндії, єдиним реальним рішенням стримування Москви є мілітаризація України до зубів. Олександр Стубб впевнений, що зараз дуже важливо отримати сигнал від Європи про військову, політичну та економічну підтримку, що вона продовжується. А сама Європа повинна мати місце у мирних переговорах, враховуючи велику кількість інвестицій ЄС у підтримку України. Дві воюючі сторони – це Росія і Україна, а посередниками мають бути Сполучені Штати і Європейський Союз, вважає фінський президент.
Єврокомісія представила деталі нової оборонної ініціативи Євросоюзу, яка отримала назву «Сейф», і згідно з якою країнам-членам відкривається доступ до кредитів на 150 мільярдів євро. Гроші мають бути використані насамперед на закупівлю компонентів зброї, вироблені в ЄС та Україні. Ми маємо багато чого навчитися з досвіду українського поля бою. Ми повинні бути в змозі розробляти оборонні системи для України, а також спільно з нею, заявила верховна представниця ЄС із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. За її словами, в оборонній ініціативі від Єврокомісії враховані нещодавні нові пропозиції щодо допомоги Україні. Зокрема, додаткові боєприпаси щонайменше 2 мільйони на рік, засоби протиповітряної оборони та безпілотники, а ще навчання та оснащення українських бригад. Це також включає безпосередню підтримку оборонної промисловості України, а також розширений доступ до космічних послуг. Новий інструмент «Сейф», запропонований Єврокомісією, підтримує ці амбіції, пояснила Кая Каллас. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.